Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо.
Марійко, добрий ранок. Як тобі спалося? Нормально. Каже, наша Марійка як принцеса спала. Ось її кімната, в якій вона собі жила. Добре. Йдемо до інших учнів. Хто у нас тут? Доброго ранку, дівчата. Як вам спалося, як жилося? Вже добре. Настрій є? Вже добре. Збираємося куди? До сніданку, бо вже так? Добре. Йдемо сюди. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми ще що, спимо? Маємо таку кімнату, так? Добре, все позбирали в холодильники. Тут наша кімната гігієни. Так, маємо душ, який працює. Тут у нас кутики, так що все у нас добре. Тут у нас наступний коридор і наступні жильці наші. Доброго ранку. І як вам? Чудово, так? Ось наша кімнатка, де живуть наші дівчатка. О. Збираємося і йдемо до сніданку. Доброго ранку. Як вам жилося? Як вам спалося? А ну, розказуйте на батькам щось, вітання якісь, що там переказуєте?
Вже привіталися.
Вже привіталися, так? Да. Вже розповіли. О, хтось у нас потягується. Ще досипає на ходу, так?
Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами. Ми обираємо бути щасливими.
Тут у нас хто живе? О, добрий ранок, привіт. Бачите, як вам спалося? Вовки не снилися? То вже добре. Кажи привіт, добрий день. Привіт, матусю. Тут я, каже, спав, тут моя кімната, так? Так, молодчинки.
Тут у нас, то у нас тут барон живе, так? Каже, я один, я барон тут, маю таке ліжко круте і тут живу один, так? Так що все, кажи вітання мамі, так? Привіт, мамо. Доброго ранку. Смачного. Ай, молодці. Аж все гарно. Ранку. Смачного всім. Настрій як? Супер. Ай, молодці. Вже всі снідають, так? Що там? Хто нещасний? Нема таких? Ні, а чого регочетеся? Так, маємо іменинника сьогодні, так? Молодець, зараз йдемо вітати його. Отак, це кімната хлопців. Тут у нас хто спить, а ну бігом, хлопці. Покажіть мамам, що то ви тут спите. Бігом, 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 бігом. Так. О, все.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і той, хто не вірить, що я синє небо. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни Кольоровою розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому садів розмай. Я зустріну їх піснею променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.